Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги міні-комп'ютер. Це досить потужний міні-ПК для геймерів, оснащений процесорами Intel Core ай сім тринадцять шістдесят пі або ай дев'ять дванадцять дев'ятсот ейч. Завдяки цьому він надає гарну продуктивність для ігор та роботи. Цей компактний ПК підтримує роздільну здатність чотири ка при шістдесяти герцах, що робить його ідеальним для високоякісного відео та графіки. Має два лан-порти для швидкого інтернет-з'єднання та пі сі ай Express чотири крапка нуль для ще більшої швидкості передачі даних. Вбудований Wi-Fi шість забезпечує стабільне та швидке з'єднання без жодних дротів. Завдяки цьому цей комп'ютер підходить для ігор, редагування відео, а також для роботи з достатньо важкими програмами. Він компактний та стильний, тому займає мінімум місця на вашому столі, не поступаючись потужністю звичайним П К. Пропонуємо до вашої уваги док-станцію для H D D. Це надійна док-станція для одночасного підключення двох жорстких дисків. Підтримує ю ес бі три нуль та Type-C, забезпечуючи швидке резервне копіювання та перенесення файлів. Док-станція оснащена потужним адаптером, гарантуючи стабільну роботу навіть з великими дисками. Просте plug-and-play підключення без додаткових драйверів дозволяє використовувати її вдома, в офісі або на професійній робочій станції. Ідеальна для архівування, тестування та обслуговування жорстких дисків. Пропонуємо до вашої уваги адаптер Dongle для П К. Це універсальний аксесуар, який покращує можливості підключення для вашого персонального комп'ютера. Завдяки технології Bluetooth він забезпечує надійне та високошвидкісне бездротове з'єднання для різних пристроїв, наприклад, для колонок, бездротових мишей, клавіатур та аудіоприймачів. Цей компактний адаптер забезпечує безперебійну передачу даних та стабільне з'єднання. Це чудове рішення для модернізації комп'ютерів та ноутбуків без Bluetooth. Пропонуємо до вашої уваги материнську плату. Це високопродуктивна материнська плата, розроблена для ентузіастів та професіоналів. Вона підтримує оперативну пам'ять ді ді ар чотири для підвищення стабільності та надійності. Крім того, має усі необхідні роз'єми та інтерфейси для збірки надійного П К.
Материнська плата оснащена розширеними функціями, які підходять для складних завдань, таких як ігри, створення контенту та професійні програми. Це ідеальний вибір для користувачів, які шукають потужну та надійну платформу для своїх обчислювальних потреб. Пропонуємо до вашої уваги розумну камеру Xiaomi. Це інноваційна веб-камера, яка забезпечує надійний захист вашого дому. Камера оснащена штучним інтелектом для детекції людини, що автоматично виявляє рух та надсилає сповіщення на ваш смартфон. Нічне бачення дозволяє контролювати територію навіть у темряві, роблячи її ідеальним вибором для цілодобового моніторингу. Завдяки обертовій функції ви можете легко змінювати кут огляду камери, щоб охопити більшу площу.